Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович і ви на каналі про будівництво та дизайн. І це вже третя частина питання-відповіді, і ми продовжуємо читати ваші коментарі і давати на них чесну і аргументовану відповідь. Продовжуйте задавати питання, то ми обов'язково дамо на них відповіді. Дякую за довіру та переходимо до запитань. Дмитро Іванович, як називається ваша система фільтрації води? Назви системи фільтрації води дуже багато. Це залежить від того, якого ви виробника візьмете і яку ви купите у нього цю систему. Що таке система фільтрації? Це, е, по-перше, колона велика, як газовий балон великий, який наповнюється системою компонентів, які фільтрують цю воду. Це уголь, природні камінця і дуже багато компонентів. Ці природні камінці називаються бентоніту, пентоніти очищені, які використовуються в цих фільтрах. Тому дуже важливо, щоб ви купували цю систему водоподготовки не у сантехніків, які вам просто запропонують стандартну якусь, а ви звертались до ліки-, до людей, які професійно займаються водоочисткою і водоподготовкою. Що це таке? Людина приходить до вас, бере у вас аналіз води, потім аналізує цей аналіз води і під цей аналіз заповнює цю колону тими компонентами, щоб прибрати всі ті частини, які треба очистити. Ду-, найважче очистити залізо. Це дуже погано, коли з вашої скважини йде вода, наповнена залізом. Тому що інші компоненти, такі як нітрити, нитрати, жорсткість води, колір води, це прибирається набагато простіше, чим залізо. Тому ще раз звертаю вашу увагу, звертайтеся до професіоналів, робіть аналіз води, підбирайте під той аналіз справжніх фільтри, встановлюйте і пийте чисту воду. В мене в будинку стоїть система водоподготовки, я зворотній осмос не ставив, я вживаю чисту воду. Дуже важливо, якщо у вас іде скважина верхньоповерхова, це глибина до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів, то аналіз води бажано робити кожні півроку і перевіряти до фільтра і після фільтра. Наступне. Вітання. Скажіть, будь ласка, чи буде ефективно використовувати теплу підлогу як основне опалювання у квартирі дев'яносто п'ять квадратних метрів без використання радіаторів? Опалення буде відбуватися від газового котла. Так, буде ефективно і це потрібно робити, бо це більш комфортна система опалення для життя. Але треба звернути увагу на те, як у вас утеплені вікна, як стоять ці вікна. Тому що, як правило, забудовники вставляють вікна прямо в кирпічний пройом, його не утеплюючи по периметру. Особливо це важливо на підлозі.
Бо треба ставити вікно на утеплювач для того, щоб відсікати вміст холоду, який проникає через віконну раму і через примикання цієї віконної рами до цегли або бетону. В наших будинках ми звертаємо увагу, і ми зверху, де у нас бетонне перекриття і де бетонна підлога, зверху ми ставимо п'ять сантиметрів утеплювача, знизу під віконну раму ми ставимо десять сантиметрів утеплювача. Якщо зробити це якісно, то ніякого конденсату не буде, навіть якщо ми не будемо робити ці конвектори під вікном. Но коли у вас вже е, немає можливості зробити під вікном конвектор, і ви будете робити теплу підлогу, то просто ближче до вікна намотайте теплу трубу більш плотно, не п'ятнадцять сантиметрів, як це робиться по всій поверхні полу в кімнаті, а прокладіть як можна ближче, там п'ять сантиметрів між трубками. І тоді ви зробите контур обігріву під вікном кращий і будете спокійно розуміти, що конденсату на вікні не буде. Дмитро Іванович, а чому назвали котеджне містечко Золоче? Ви родом із Золочева? Ні, друзі мої. Золоче виникло тому, що ми знаходимось на території, наша громада, яку, до речі, теж, коли була у нас реформа, назвали Золочівською громадою. Чому? Тому що у нас дуже великий водний масив на нашій території нашої громади, і він спокін віків називалася ця водойма Золоче. Якщо ви зайдете на карти е, історичні, то ви побачите, що та водойма, яка е, обіймає нашу територію, називається Золоче. І потім так сталося, що наша громада з трьох сел, це Гнідин, Вишеньки і Петропавлівське, тепер називається Золочівська громада. Чому більше ніхто не робить тести на герметичність? Хіба в будівельних компаніях дурні люди? Чи, може, вважають це недоцільним? Відповідаю. Я не розумію, чому люди цього не роблять, тому що по нашим нормам Д Б Н даже прописано, що треба перед здачею в експлуатацію робити тест на герметичність. Чому? Тому що без цього показника прорахувати і визначитися клас енергозбереження будинку неможливо. Тому що ви повинні розуміти, скільки дірок в вашому будинку і скільки повітря ваш будинок отримає ззовні при температурі мінус двадцять і плюс тридцять чи тридцять п'ять. Що таке тест на герметичність? Це два тести. Один – це коли всередині будинку створюється тиск п'ятдесят паскалій, і цей тест розробила німецька компанія. Називається він Blow-Door тест.
Це коли нагнітається п'ятдесят паскалів всередині будинку і вимірюється, який об'єм цього повітря вийде за одну годину. Що таке п'ятдесят паскалів? Це дорівнює, коли всередині будинку температура двадцять градусів, а ззовні температура мінус двадцять градусів. І коли ми кажемо єдиниця, це значить, що при температурі мінус двадцять на вулиці з вашого будинку вийде один об'єм вашого повітря і зайде один об'єм повітря з вулиці, і його треба догрівати. Так от, якщо ми кажемо по класу енергозбереження А, цей тест повинен бути нуль сім. І це клас енергозбереження будинку класу А буде тоді, коли ви цей будинок потім наповните тепловим насосом і системою вентиляції з рекуперацією. Якщо тест на герметичність більше єдиниці, то чим би ви його не наповнили тепловим насосом і системою вентиляції, цей будинок буде вже клас енергозбереження Б і так далі. Саме цікаве, коли тест на герметичність цього будинку буде два і шість, то цей будинок по нормам не потребує системи вентиляції з рекуперацією, тому що він вважається дирявим, і система вентиляції з рекуперації не дасть ніякого ефекту і її нема сенсу ставити. Тому я завжди кажу, і наші менеджери на наших консультаціях, які ми проводимо постійно нашим клієнтам, які за нас приїжджають в наші котеджні містечка, завжди кажемо, якщо ви не купили будинок у нас і хочете купити його в іншому місті, то ставте умови всім забудовникам, що ви купите цей будинок тільки в тому разі, коли вам вони зроблять при вас або нададуть відео теста на герметичність вашого будинку майбутнього. Але важливий момент. Треба розуміти, що цей будинок всередині повинен бути поштукатурений. Треба робити тест на герметичність тільки після того, коли ви повністю закінчили утеплення будинку, даху, повністю зробили герметику всіх окон, поштукатурили його і потім проводите тест на герметичність. Другий тест на герметичність – це вакуум в будинку, це п'ятдесят паскалів вакууму. Цей тест дорівнюється до штормового вітру, який може видути з вашого будинку так само тепле повітря. Тому цей тест робиться як на тиск, так і на вакуум. І вони так само повинні бути для класу А нуль сім, для класу Б, я помилився, сказав єдиниця, там, по-моєму, один і два, і потім вище і вище. Пане Дмитро, приходьте, будь ласка, у Львівщину, будуйте і в нас щось на подібному рівні. Впевнений, що це буде шалений успіх.
Дуже дякую. Є таке бажання, є таке розуміння, що на даний час Львів – це більш ринок рухомий, але я все-таки вірю в нашу перемогу. Тому ми розглядаємо це питання, ми шукаємо земельні ділянки під Львовом. Но, скажу чесно, я їздив вже два рази з цією метою, і підібрати гарну земельну ділянку з гарною ціною мені дуже важко. Це питання для нас залишається цікавим. Тоді, якщо є такі пропозиції, викладайте, пишіть, будемо розглядати. Вибирайте ті намірки, напрямки, які ви вважаєте цікавими для міста Львова. Мрію переробити свій старий будинок, але всі відмовляють, бо може обвалитися дах. То шукаю шляхи, як об'єднати дві кімнати і не переробляти повністю дах. Що можете порадити? Цікаве питання, але коли не розумієш, як побудований ваш будинок і як прибрати несучу стіну, якщо вона несуча. Якщо ця стіна не несуча, то це можна робити легко. Ви взяли, прибрали і кімнати об'єднали. Ну, а якщо це несуча стіна, то треба робити проєкт, брати конструктора, який вам розрахує, яким чином підтримати вашу стелю для того, щоб ваша кімната чи ваша стеля не обрушилась. Тому раджу вам, найміть конструктора, професіонала, який скаже, що вам потрібно для того, щоб прибрати цю стіну. Може хтось підсказати, в чому причина? У мене звичайний котедж двісті сорок метрів, два поверхи, сто міліметрів пінопласт фасад і двісті міліметрів рулонів вата між горищем і другим поверхом. Ефективністю задоволений. Рахунку взимку менше, ніж за двушку в Києві. Питання. Зимою дуже сухе повітря, особливо на другому поверсі. Опалення батареями десь двадцять чотири-двадцять п'ять градусів стоять. У всіх проблема з вологою. А я накручую рахунки на зволожувачі повітря в спальні. Цікаве питання, але ви самі вже вирішили це питання і більш економічного рішення, ніж ставити зволожувачі, наповнювати їх водою і зволожувати кімнату, ви нічого не зробите. Ви ж не будете робити систему вентиляції вашої будівлі, яка вже з ремонтом. Якби ви будували нову будівлю, я б вам порадив, що робити. Є дві системи вентиляції, два принципи е, вентиляції з рекуперацією. Це пластинчата система і роторна система. Пластинчаста система, вона має дренаж і відбирає вологу від повітря, яке потрапляє в кімнату. Роторна система не має системи дренажу, тому вона не осушує повітря і наповняє його е, в будинок. За рахунок того, що ми підігріваємо будинок, навіть з роторною системою вентиляції ви не отримуєте вологість в приміщенні більше сорока відсотків. Який будинок краще будувати? Один чи двоповерховий? Ну, це вже питання до кожного, як кому зручно. В якому ви віці зараз знаходитесь? Якщо ви молоді, будуйте двоповерховий або трьохповерховий. Кажуть, що і в нашому віці треба багато ходити, і чим більше, тим краще. Ну, на сьогоднішній день тренд пішов на одноповерхові будинки. Але це займає більше площі забудови, зменшує земельну ділянку. Тому якщо у вас земельна ділянка велика і ви можете собі дозволити одноповерхову, то я раджу будувати одноповерхову. Двовер-, двоповерхова будівля більш економна. Чому? Тому що ви витрачаєте менше коштів на фундамент, менше коштів на покрівлю, і таким чином одноповерхова дорожче в собівартості. Тому і вам вирішувати, як вам комфортніше жити, а не я повинен вам радити, як краще. Дмитро Іванович, добрий день. Якщо вам не буде складно, розкажіть про басейни під підлогою в замкнутому контурі. Ну, м, це, напевне, те ж саме, що і критий басейн або басейн як окреме приміщення. Я в своєму житті вже казав, що я побудував п'ять будинків, живу в п'ятому, і пройшов всі етапи життя в кожному будинку з басейном. Перший басейн в мене був чисто відкритий на земельній ділянці. Він використовується, це було двадцять років тому, навіть двадцять п'ять. Тоді ми його використовували максимум три місяці. Зараз цей термін став уже до п'яти місяців. А коли ми ставимо тепловий насос і підігріваємо уже починаючи з квітня і жовтня, то ми навіть можемо відкритий басейн використовувати вже навіть сім, а то й, ну, до семи місяців ми можемо використовувати. І коли, що я помітив, коли до мене приходили мої гості, то всі і гості, і дорослі, і діти обов'язково купалися в цьому басейні. В другому будинку я збудував басейн уже критий і зробив розпашні двері в вісім метрів. Вроді ж красиво, все тераса, приходять гості. І я побачив, що в цьому басейні я використовую його цілий рік, а мої друзі, мої гості не один не захотів купатися в цьому басейну. Тільки діти. Ну, це такий приклад, щоб ви розуміли. Зараз в моєму будинку вже комбінований басейн, який в мене знаходиться два метри в будинку. Потім в мене автоматичне вікно, яке відкривається, і я проходжу в ту, той простір, який за будинком. Но він в мене має двойне покриття. В мене по воді йде тепла е, така покрівля, яка відсікає, щоб не виходило тепло, а зверху в мене ще стоїть павільйон. Тому, е, якщо ви питаєте про будинок під підлогою, то це, по суті, у вас будинок, цей басейн знаходиться в будівлі, його можна робити, це можливо. І, до речі, може бути, якщо у вас високий цокольний етаж, комфортно в вашому будинку. Но тут найголовніше – це система осушування повітря. Ви повинні дуже ретельно підійти і купити осушувач повітря, який обов'язково зробити, щоб дренаж цього осушувача знов повертав вологу і ту водичку знов повертав в басейн. Як, до речі, в мене зараз зроблено в будинку, ті два метри все одно виділяють вологу, яку осушувач відбирає, і по трубочці дренажа вона знову в мене повертається в скімер і в басейн. І не треба постійно доливати цю воду в басейн. Тому, якщо є таке бажання, це все можливо, звертайтесь до фахівців, і вони вам все це порадять. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та чекайте нових відео. До наступних зустрічей!